Вітаю! Сьогодні у нас огляд турецького дробовичка від компанії Target. Компанія Target входить в одну з, в шістку, можна сказати, крупніших заводів, являється виробником. Бюджетні дробовички майже кожна сім'я може собі дозволити таку річ вдома мати. Подивимось на нього поближче. Ця модель називається X7. Що ми маємо по-перше? Це в нас телескопічний приклад. Телескопічний приклад має три позиції. 1, 2, 3. Далі ми маємо слот під 4 набої. Ну, зараз тут 3 стоїть, це трошки постріляли вже. Не суть важливо. По факту, коли ви берете з рушницю з сейфу, у вас вже є на прикладі 4 набої, які можна використовувати одразу в патронник один і дозаряджатись. Наступне. Пістолетне руків'я. Це дозволить впевнено контролювати зброю. Ви можете спокійно переносити, якби дозаряджатись і тому подібне. В телескопічних прикладах є і плюси, і мінуси. Для спорту люди ставлять класичні приклади, стрільці. Для більш тактичних рішень зручніше саме пістолетне руків'я. Далі, плюсом цього прикладу являється можливість, гіпотетична можливість зняти трубу прикладу разом з самим прикладом. Тобто тут є отака кніпочка, ви її продавлюєте і знімаєте трубу. Для сертифікації в Україні ця можливість заблокована. Ну, як ми розуміємо, що все можна зробити. Нікого на це не підбиваю ні в якому разі, але така можливість гіпотетична, повторюю, є. Наступне. Одне з важливіших.
Це прицільні пристрої. Як бачимо, тут вже встановлена планка Пікатіні. Зараз тут резинова накладка, її можна зняти. Планка Пікатіні, тобто можна у нас зразу з коробки встановити, не треба нічого докупляти, встановити прицільні пристрої, такі як коліматорний приціл і тому подібне. Наступне, у нас є регулюємий цілик, тобто вверх-вниз, ліво-право можна відрегулювати. Оцим болтом ми регулюємо вверх-вниз, оцим ліво-право, ліворуч-праворуч. З цієї сторони, як бачимо, у нас іде волоконна мушка, з обох боків захищена такими щоками. Далі передня антабка для ременю. На самому прикладі є отвір під ремінь. Ну і зараз встановлена антабка нашого виробництва під одноточковий ремінь FAB Defense в даному вигляді. Одна з також приємних частин – це довга цівка. Причому радість для стрільців, хто зараз вибирає собі рушницю, реальним плюсом являється те, що в нових моделях TARGET X7 добавили бокові планки, раніше їх не було на цівку, і посередині нижню планку зробили довшою. Тобто ми вже можемо не тільки встановити ліхтар на нижню і все, а встановити руків'я переносу вогню, встановити ліхтар, там лазерний целевказівник, хто що забажає, хто що захоче. Також можна використовувати, скажімо, ближній хват, можна використовувати дальній хват, це вже як кому зручно. Тобто ближнім, наприклад, там жінка або діти можуть користуватись, в кого не дуже довгі руки, також дальній. Довжина ствола тут 51 см стандартна, ємність магазину також 7 набоїв, 1 в патроннику. Ще одним плюсом являється те, що В нових моделях X7 подавач набоїв червоного кольору. Тобто це зроблено для візуальної ідентифікації, чи є у вас ще набої в підствольному магазині, чи вже скінчились. На цьому я буду закінчувати. Гадаю, що ця інформація буде корисна стрільцям чи людям, хто зараз буде тільки оформлювати документи, збирається стати власником зброї. Підтримуйте рух 11%, підписуйтесь на наш канал. Бажаю влучних пострілів.